Вітаю, мене звати Остап. Тільки що дзвонить телефонний дзвінок і говорять, що ваш номер в якійсь там участі, щоб 400 тисяч гривень виграти. Господи, скільки вже оцих всяких, ну я не знаю, як їх назвати, навіть не хочеться нікого ображати, але мало ли, може і ще щось. То мені присилають на цей <laughs> меседжер з Франції одна була, це теж не знаю, чи з Америки, чи з куди, ну це довше висить вже в непрочитаних, що Солнышко, ну Солнышко це в мене псевдонім, а вони говорять, що родич Солнышко, типу, оставив якийсь приз, якийсь не приз, а якийсь там, не знаю, щось там оставили, якісь фінансові ці. Я його прочитала, перше зразу зникло. Там я ще хотіла скрінити його, ну, хотіла відео зробити, ну так і не зробила, і воно десь пропало. Це вже все підтвердження того, що це якийсь, ну ви поняли, да? А тут це ще й досі висить, я його не прочитала, і так, ну, прочитала, ну хотіла там вам зробити відео, а потім думаю, та на що воно мені треба, коротше, так ось озвучила, та і все. Вот, будьте дуже обережні, дуже обережні, нікому нічого не підтверджуйте, не кажіть свої дані ніякі, дуже обережно. Саме перше, що мене в цьому вчора дзвонять, типа з Приватбанка, що усилилися якісь дії погані, давайте застрахуємо. По-перше, з Приватбанка не дзвонять ніколи. От понімаєте? Вже як, у вас должна бути інтуїція, будьте обережні, будь ласка.